Всім добрий день. Як кажуть, страсті накаляються на політичній арені. <laughs> Схоже, більше схоже на гонку дурдома. Дурдом. От. Тут з Трампом чудеса. Там, між іншим, між іншим, треба, ну, скажімо так, не знаю, може, народ знає, ні, помітити, що у Трампа, у Трампа бісовське підселення. От, тому він так і себе веде. В принципі, там, безумовно, підселення дає там харизму, скажімо, людині. Але він, але він просто керує цим процесом. Тобто, виходить, що Трамп часто приймає, скажімо, не сам свої рішення, якби. Розумієте, в чому річ? В тому вся і складність е, <clears throat> тої людини, у якої є підселення. Ну, там, якщо людина не виконує, скажімо, функцію, задачу, як оцей біс встановлює, там темні сили, да, значить, він починає хворіти. От. Ну, по різному причинам може бути. <clears throat> Між іншим, таке саме підселення, ну, трошки іншого плану, у Путіна. От. Ну там, там підселення дуже таке, скажімо, таке серйозне. І там, між іншим, скажімо, не просто один біс, там ціле, ціле, ну, скажімо так, накопичилася ціла плеяда оцих бісів. Чому? Тому що, е, як стверджував Даніл Андрієв, от, ну, так, скажімо, це людина, яка дуже добре знала, що в космосі твориться в цьому духовному світі. От, написала ця, ця людина, написала там книжку «Роза мира». От, там все пояснюється, що чим більше людина проливає кров, от, проявляє агресію, тим більше, скажімо, є ймовірність підселення. Чому? Тому що темні сили, вони живляться, <clears throat> живляться злобою, агресією, от, ненавистю, заздрістю. Це все їхня, їхня єпархія, між іншим. Чому існує, <clears throat> скажімо, бісовська сила, темні сили? Чому? Тому що люди почали проявляти, коли, його, коли їх вигнали з раю, почали проявляти ці всі якості негативні. Тому, як кажуть, є поле, де можна живитися, тому і, <clears throat> скажімо, світ розділився на світлі і темні сили. От у чому річ. У Путіна там завжди там щось страшне твориться, тому він помирає. Ну, такі люди, вони помирають, ну, скажімо, дуже важко. От. Все. Ніяк не можуть померти. <laughs> <clears throat> Ну, тому що вони повинні пройти через муки. У Трампа буде те ж саме, просто у Трампа це простіше. У нього ще немає такої сили агресії, він ще не проливає кров. Але якщо почне проливати кров, там буде, там звірятко буде рости. У, у Зеленського нема підселення, але його, то, но його з іншого боку бомбардують, можна сказати, так скажемо, ненависть, злоба, прокляття. От, а він, він, я не знаю, там, річ у тому, що у нас на Україні будь-якого президента є люди, які захищають президента, не дивлячись на те, який цей президент, нормальний, ненормальний, психований, там, <laughs> ідіот, не ідіот, вони просто захищають сам президент. Ну, я так дивлюся, що вже Зеленського вже ніхто не захищає. Ну, тому у нього там, скажімо, болі, як його дружина каже, от у нього там спина болить, так це перші, перші ознаки удару йдуть. Ну, річ у тому, що його чому не захищають? Тому що він наркоман. Ну, алкоголізмом балується, там, наркотиками. А таких людей, їх таких людей не захищають. От у чому річ. О, тому тут, як кажуть, всі, всі один одного варті. Як зібралася компанія на троїх, образно кажучи. От. Ну, тут ще я хотів тут дещо. Оце пам'ятаєте скандал з Т Ц К недавно в Ковелі? ТЦКовці, ну це на Західній Україні там, ой, там ТЦК, ТЦКовці майже не вбили людину, да? Вони його, вони його, ну не знаю, мучили там, розумієте, там були питки. О, тобто людину мало, мало до, не до смерті довели. Я не знаю, звідки ця злоба, це все, розумієте, ця агресія. Ну от, розумієте, там на, на, у нас на Україні центральній такого, да, це ТЦКовці там при, використовують силу, заганяють, ну, щоб зві, по-звірячому мучити людину там, а? Ну, якісь звірі там. Коротше, Зеленський і Єрмак створили звірську команду. Звірів. Це, це ТЦКовці. Ну, на Західній Україні там своя там традиція вбивати. Гвалтувати, вбивати. Бачите тут. Я кажу, це з бандеровських часів. От. <laughs> Інша річ. Мене так здивувало, що, що Зеленський там матом покрив там путіна. Ну, слухайте, я не знаю, якісь, як можна сказати, якісь мальчишники, якісь ідіоти там позбиралися <laughs> на чолі з президентом. Розумієте, ну так не, не робиться у світі, в цивілізованій державі. Розумієте? Якась там дворова команда. Ну, кошмар. Так, ну добре, перейдемо тепер далі.
так сказати, після цього екскурсу перейдемо до наших, скажімо, історичних, історичного минулого. Вважаю, що нам потрібно це все знати. Бачите, після тисяча двісті сорокового року, коли пав Київ, практично Русь пала. Ну, монголи туди кинулися на Західну Україну. Але там, бачите, вони ті, ті міста, які опиралися, монголи вирізали. Ті, хто здавалися, то вирізали, то щадили. Тому Західна Україна, ну, скажімо так, постраждала на п'ятдесят відсотків. Бо Центральна Україна, так, Русь, там вирізали, ну, майже все, що могли. Те, що не встигло сховатися в лісах. <clears throat> От. Ну, тим більше в тисяча двісті так, сорок шостому році Київ втратив номінально, як кажуть, статус столиці. Ну, я казав, проведені були ритуали, монголи провели. От. І на сто більше ста років затихло життя. Люди там, звісно, вийшли, повиходили з лісів, організовували там поселення, але, так скажемо, коло лісу і знов тікали, коли з'являлися. Ну, монголи. І тільки, ну, єпархія, пере, скажімо, переїхала на північ до Литви, ну, там, скажімо, територія Білорусі, Литви. От, тому що там ліси були, а монголи страшно боялися лісів, тому вони туди не совалися. От, і литовці, Литва, вони, так скажімо, вижили таким чином. <clears throat> Бо монголи пішли туди через Карпати, пішли в Європу. Там поляків, там мадяр ганяли, порізали дуже багато. О, там німці там, правда, їх зупинили, пробували туди до германців йти, але там германці їх, там важка кіннота, вона монголів частково розгромила. Там монголи дійшли аж до Середземного моря, як кажуть, обмили копита своїх коней і врешті-решт пішли назад. Вони втратили багато людей. От. Ну, <clears throat> там було ще повстання там. Данило Галицький проти Курамси виступив. Ну, Курамса там з невеликим загоном прийшов туди збирати подать. <laughs> Данило Галицький відмовлявся щось. Там були непорозуміння. Ну, скажімо так, Курамсу, оце, це військо Курамси Данило Галицький розгромив. Там місто Лева організував, там, да, своєму сину Леву. От. І така радість прокатилася. <laughs> Ну, хан Батий зразу послав туди ультиматум, сказав, якщо ти не ці всі свої фортеці не поруйнуєш, я прийду і виріжу все населення. І Данилу прийшлось, от, Данилу Галицькому прийшлось всі ці всі фортеці всі порозвалювати. От. Так що тут, так сказати, така часткова перемога, вона обернулася в повну залежність. От. І тільки в тисяча, наприклад, через майже сто років, більше ста років, там сто двадцять років, литовський князь Гедимін, він, ну і населення на, на Русі вже почало збільшуватися. От, монголи там періодично наскакували, але потім там всі навчилися тікати в ліси. От, і монголи перестали вже. І тоді Гедимін разом з тим, з русичами, от, князь Литовський у тисяча двісті шістдесят першому році, ні, тисяча триста шістдесят першому році він організував військо і в шістдесят третьому році пішов і розгромив монголів, які були в степах, на українських степах, причорноморських. Одних монголів він загнав в Крим, інших монголів він за Дон. І вийшло, що ці всі степи причорноморські були звільнені від монголів. От. Туди почали народ переселятися на південь. Гедимін він побудував фортеці на півдні і, між іншим, організував оцю січ, залогу. На оцих от, на порогах дніпровських. Там була ще з часів Володимира, там стояла охорона. Бо кругом були ліси, і головний путь це був тільки в основному по Дніпру. От. Бо дороги були там по лісам дуже небезпечні. Туди ходили тільки ті, хто тільки свої. От. І там можна було сказати, що нову залогу побудували на Січі. Це була праматір Запорізької Січі у майбутньому, коли козачі вже були війська там. От. Ну, російська ідеологія, там, історіографія каже, що от, мов, литовці підкорили і там, значить, Русь, і там <laughs> знущалися. Ну, вони там по собі. Річ у тому, що е, Гедимін, і ці потім вже на нащадки, скажімо, князів литовських, воно було там, скажімо, Русь була як автономна, автономна територія.
От. Туди, правда, не заходила Західна Україна, то в основному центральна от, Україна, тобто Подніпров'я. Але вона повна автономія була. Мало того, князі не могли по своєму, наприклад, розумінню міняти податки. Да, вони збирали податок, але був податок по договору. Там десятину, по-моєму, платили. Русь платила Литві. Ну, в основному хлібом, там, да, провіантом і так далі. От. Но зато була така, скажімо, об'єднання. Мало того, що саме історики, ці сучасники пишуть, що всі вельможі на Литві розмовляли руською мовою, тобто древньоукраїнською мовою, тобто українською мовою. Всі вельможі, в тому числі князі. Не литовською, а руською мовою. Туди єпархія переселилася, між іншим, в місто Юр'їв, ну, північ Білорусі, то була територія Литви. От, і потім откромсали <laughs> територію Литви. От, в Білорусь туди, от, росіяни. Ну так от, що саме цікаво, що релігія була православна в Литві. Розумієте? До польської, там, скажімо, навали. Але то було пізніше вже. Да? Тобто це все було там православ'я. Папа Римський там послав своїх легатів переконувати патріархів православної церкви перейти в католицтво. А ці священники, там ці патріарх запросили, ну, після такого там бенкету, запросив цих всіх, скажімо, католиків, мається на увазі, посланників папських, в баню, розтопили баню. І там їх так віниками себе, і віниками так ошкварили, що ті ледве живими звідти вилізли. І, і пишуть папі римському, що ми не можемо переконати цих православних католиків, тому що вони, вони настільки святі, що вони себе так істязають, вони так себе б'ють, мучають, що ми, на, ну, що ми там мало не повмирали, а вони продовжували себе бити віниками і виганяти біса із себе. І вони, Папа Римський зрозумів, що православних, цих православних він не, не зможе, скажімо, переконати. От. Ну, що, що, що тут робити? Получається, що оця, скажімо, унія або, скажімо, союз Литви і Русичів, він, він був досить потужний, тому що вони ж в першу чергу допомогли полякам протистояти проти германських, германської навали. От. Пам'ятаєте, да? В тисяча чотириста одинадцятому році під Грюнвальдом слав'янські, скажімо, польські, польські слав'янські війська там, Литва, Русь прислали туди свою допомогу. От, і таким чином разом розгромили, розгромили германських тевтонців. От.
І практично відкинули їх назад і, ну, скажімо, захистили від цієї їхньої, ну, скажімо так, вакханалії. Я все сказав.